Форму для запікання змазуємо маслом, беремо круглу або квадратну форму, далі 200 грамів макаронів дрібненьких якихось. На низ сирі макарони висипаємо, зверху 300 грамів курячого філе, нарізаного от дрібненько, викладаємо на макарони. Тепер напівкільцями нарізаємо цибулю, 3-4 помідорки нарізаємо, 3 яйця в окремій мисці збиваємо, додаємо сіль і перець, ще якісь приправи, можна куркуму, паприку, що ви любите. І вливаємо сюди 250 мл молока. Заливаємо все макарони, зверху зелень, кріп або петрушку і також натертий на терці твердий сир 100-150 грамів. В духовку на 40 хвилин кладемо вже в гарячу духовку і печемо це все до готовності. Просто розрізаємо і їмо в гарячому вигляді, дуже смачно. Підписуйтеся на канал, дякую за перегляд.